Перше жовтня – День захисників і захисниць України. Це державне свято, яке відзначається першого жовтня в День Покрови Пресвятої Богородиці. На Покрову традиційно відзначається як День українського козацтва та створення Української повстанської армії, військово-політичної формації українського визвольного руху. Як загальнонаціональна хвилина мовчання проходила в Савинській громаді, я пропоную вам подивитися.
Щодня о дев'ятій годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Вшануймо кожного та кожну, будьмо гідними наших захисників і захисниць.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!